Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
чотириста двадцять сьомий день повномасштабного вторгнення. Оперативно про ситуацію в країні від журналістів «Фактів I C T V та «Вікон С Т Б». двадцять другого року росіяни знову могли спричинити найбільшу ядерну катастрофу. Вони окупували Чорнобильську зону впродовж місяця, утримували працівників на ЧАЕС, розміщували там техніку і стріляли біля реакторів, рили окопи у досі найбільш зараженому місці зони у Рудому лісі. Спеціальний репортаж Єгора Громахла.
Ці кадри наприкінці лютого минулого року стали ілюстрацією поняття «ядерний тероризм». Російська військова техніка зайшла на територію Чорнобильської АЕС. У заручниках в окупантів опинилися майже триста українців. Співробітники станції продовжили свою роботу буквально під дулами автоматів.
Звісно, щодо е, недопуску кого було дуже важко казати на той момент, тому що дуже важко зупинити військову людину з автоматом, коли в тебе тільки дозиметричний прибор в руках.
Загарбники розгромили приміщення адміністративної будівлі ЧАЕС та винесли звідти усе, що погано лежало. Не допустити ж росіян до важливих технічних приміщень вдалося завдяки хитрощам, кажуть на станції. Бойовиків просто лякали вкрай високим рівнем радіації, але застереження працювали не завжди. Вчинивши нечуваний акт ядерного тероризму, захопивши Чорнобильську АЕС, російські війська отримали наказ окопатися навколо станції, зокрема і на території сумнозвісного Рудого лісу, де рівень радіації перевищує допустимі показники у десять-п'ятнадцять разів. Відтак, за місячну окупацію Чорнобиля чимало рашистів отримали таку дозу опромінення, що або важко захворіли, або взагалі відправилися на концерт до Кобзона. Зараз ці окопи повінця наповнені водою, адже зона відчудження теж відчула на собі наслідки паводку. Але навіть неозброєним оком помітно, який безлад залишили окупанти. Прибрати усе це сміття за ними не вдалося навіть за рік після деокупації.
Це автомобіль Таврія, який був, переїхали вони танком. Ці автомобілі вони поприїжджали, ці вони просто порозбирали, порозбивали, постріляли вікна, зняли все, що можна було зняти, акумулятори, шини, отак залишили.
Ось так виглядає автопарк, який до повномасштабного наступу росіян перевозив робочий персонал з зони відчудження. Звідси загарбники вкрали та вивезли на територію Білорусі майже півсотні одиниць спецтранспорту. Все ж, що забрати не встигли, просто нищили.
десятого квітня, коли ми приїхали сюди, в такому стані ми застали це приміщення.
Навіть через рік Микола Васильович із болем згадує своє повернення до деокупованого Чорнобиля. Чоловік з вісімдесят шостого року працював тут у лабораторії, що займалася моніторингом рівня забруднення у зоні відчудження. І тут за один місяць освободітелі перетворили вимірювальний центр у звалище.
Гідромет.
Просто у приміщенні розводили багаття. З комп'ютерів вкрали жорсткі диски, а коштовну дозиметричну апаратуру розібрали на деталі.
Вони просто обрізали оці провода і тут же в дворі опалювали, щоб Зібрати мідь. Проволока потрібна.
Це прилад за десятки тисяч євро.
Да.
За приблизними підрахунками, тільки цей центр зазнав збитків на суму до двох мільйонів євро. На щастя, іноземні партнери допомогли швидко все відновити. Принади руского міра відчули на собі і самосели. Євген Федорович та Галина Вікторівна розповідають, що головним хобі окупантів було мародерство.
Мимо нас їх- їхали машини, а там э, п- всякие там занавески развиваются, простыни развиваются на тих б- бронетранспортерах, бо воно зверху все накидано.
Та найяскравіше подружжя запам'ятало день, коли росіяни почали тікати з міста.
Колонами виїжджали, колонами просто. Заблукали, їхали по, по цій вулиці, вона маленька, тут е, вона не проїжджа, так скажемо. А вони заблукали, і ціла колона їде по цій вулиці, ми на вулиці стоїмо. Вони зупиняються. Е, "Батя, як проїхати на Білорусію?" А ми сміємося.
Чорнобильська зона відчудження досі оговтується від навали росіян. Зокрема, попереду ще зміна мап радіоактивності, адже окупанти своїми ногами та технікою рознесли забруднення ледь не по всій зоні відчудження. І роботи тут на роки. Єгор Ромахло, Євгеній Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Важкі бої тривають за Бахмут. Ворог переважає кількісно. Росіяни здійснюють масовані атаки, знищують житлові квартали міста, але наші воїни Збройних сил тримають оборону, теж б'ють по ворогу і не дають йому просуватися. Атакують окупанти також на Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Щільно обстрілюють прифронтові населені пункти, повідомляють у нашому Генштабі. Численні атаки Збройних сил України відбивають. За минулу добу наша авіація шість разів вразила місця з технікою та російськими солдатами, знищили ворожий зенітно-ракетний комплекс та збили два російські безпілотники. Інтенсивні бої точаться не лише у самому Бахмуті, а й на його околицях і в прилеглих населених пунктах. На північних підступах до міста оборону тримають бійці десятої гірсько-штурмової бригади. Це вкрай складний напрямок. Захисники тримають лінію оборони між Бахмутом та Сіверськом. Тут постійно тривають бої, працює ворожа артилерія і окупанти час від часу штурмують позиції. Загалом бойові дії тут наближені до окопно-позиційної війни. Репортаж Тетяни Наконечної.
Розвідка зафіксувала скупчення живої сили противника, і бійці зараз відпрацювали зі сто двадцятого міномета, щоб прорідити ворожі ряди. Десята гірсько-штурмова бригада тримає північні підступи до Бахмута. Мінометники, що прикривають свою піхоту зі сто двадцятого, самі постійно під прицілом ворожого важчого калібру.
Танки, ствольна артилерія. Танк, танк може стріляти ну, на чотири-п'ять кілометрів. Він стане за три кілометри звідси і відпрацьовується село, рівняє з, ну, з землею. Відпрацювали боєкомплект свій і від'їхали. Знову зарядилися, знову відпрацювали і так по кругу. Багато боєприпасів.
На цьому саморобному бронеавтомобілі ще три тижні тому ми пробиралися до позицій едельвейсів засніженими полями. Нині на Донеччині дощить, машина у багнюці гребеться, але не здається.
Пливемо потихеньку, щоб не намочити лишній раз колеса.
Далі у посадці димить від свіжого прильоту. Поруч касета від урагана. То ще раніше бахнуло.
Прилітає кожен раз. Ну, кожен день, ну, вони там по нам бахкають. Більшості по піхоті, піхоту криють там, от, стрілкотньою там, сапогом, мінометом їх там прикри-, ну, накривають. А наші хлопці, як завжди, тримаються.
Гірські штурмовики саме сіють кабачки.
Міни у нас навізні, французький міномет отримали недавно. Хорошо стріляє, дуже прицільно.
Навідник Володимир працює в окулярах, каже, вже не добачає. У минулому геодезист, має п'ятдесят дев'ять років. На війну сам захотів.
Багато моїх ровесників вже не воюють. Але в мене був дід, воював на трьох війнах. І все, мене брав на коліна, я вже майже ж плачу. І казав, я воював. А я собі думав, що я своїм внукам маю сказати, га? Де я був?
Йому, людині цивільній, одразу як потрапив на передову, спершу, зізнається, було лячно.
І так здавалося, при обстрілах, ви самі це навіть можете відчути. Так здається, як з грудей вириває грудну клітку. Потім з часом цей страх пропадає. Ми вибігали, кидали пару мін і ховалися. Тепер ж обстановка набагато змінилася, техніка нова пішла, і ми можемо, тепер ми їх ловимо.
Аеророзвіднику Алексу прилетіло завдання подивитися з неба, звідки то гатить російська арта. Матріс із висоти бачить на п'ятнадцять кілометрів.
Мавік на максималках, так. Він більший, він може вище літати, у нього камера дуже. От саме фішка його в камері. За сьогодні протитанкову керовану ракету ми знайшли і знайшли артилерію, яка працювала з, ну, з глибокого тилу.
Підгупання снарядів.
Війна триває і, і прильоти – це, це звичайна справа.
Алекс розповідає, які цінні на війні оці звичайні волонтерські дрони.
Дозволяє зберегти людське життя, можна політати, розвідувати, знаходити, виявляти цілі, живу силу противника, техніку, артилерію, міномети.
Едельвейси тримають фронт, щоб ворог не зміг вирівняти свою лінію від Кремінної до Бахмута. Бої на їхній ділянці наближені до окопної війни, розповідає заступник комбата. Втратили посадку, відбили посадку, десь трохи просунулися вперед.
Зараз противник всі свої сили стягнув на, Бах... на саме місто Бахмут і на його фланги, де і зараз точаться самі тяжкі бої. Тут він проявляє активність, типу, я б не сказав би, що там дуже якусь велику активність, тому що все ж таки артилерія противника, авіація противника залучена зараз на саме місто Бахмут.
Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Проект резолюції під назвою «Перемога України» презентували напередодні до Конгресу Сполучених Штатів. У ньому визначено, що саме американські конгресмени вважатимуть нашою перемогою. Авторами документа виступили представники обох партій, і демократи, і республіканці. Резолюція передбачає, що перемога України – це відновлення територіальної цілісності в межах міжнародно визнаних кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Мир після перемоги України слід забезпечити шляхом інтеграції до НАТО та інших євроатлантичних інституцій. Сполучені Штати разом із партнерами працюватимуть над тим, щоб Україна отримала від Росії репарації. Російське керівництво було притягнуто до відповідальності за злочини агресії, а воєнні злочинці постали перед судом. Ще одна складова перемоги – отримання Україною допомоги від світу для відбудови. Після презентації резолюції її мають погодити комітети, а потім винести на голосування у Конгресі, де її розглядатимуть у Палаті представників та Сенаті. Отже, невдовзі ми побачимо, якою бачать Сполучені Штати нашу перемогу, перемогу України. Ну а зараз я передаю слово розмовній студії. Там працює моя колега Яна Брензей. Отже, Яно, доброго дня, вам слово.